Ви неминуче втратите зуби, якщо будете це ігнорувати. Не враховуючи молочні, ваші зуби даються вам раз і на все життя. Але у нас існує велика кількість факторів, які можуть призвести до передчасної втрати зубів. І нові зуби, на жаль, не з'являться. Розглянемо основні. Перший фактор, який може призвести до втрати зубів, це карієс. Якщо ви відразу не йдете до стоматолога і не лікуєте його, то він може поширитись не тільки на коронкову частину зуба, але і пройти далі до кореня. На минуточку. А це вже прямий шлях до видалення. Навіть якщо на зуб поставити коронку. Це з'єднання буде все одно не супергерметичним і туди може потрапляти їжа, що вестиме до подальшого його руйнування. Може доставляти дискомфорт у вигляді запаху з рота та постійного застрявання їжі. Рано чи пізно все одно прийдеться цей зуб видаляти. Другий фактор – тріщина кореня зуба. Вона також призводить до його видалення. Вона може утворитись внаслідок травми, або якщо зуб був депульпований і був видалений нерв, він стає більш крихким і нестійким до зовнішнього навантаження. І при неправильному навантаженні кореня зуба може утворитись в ньому тріщина. Третій фактор видалення зубу – це пародонтитні зуби, які мають третю або четверту ступінь рухливості. Що при цьому відбувається? У нас іде спад ясен, зуби оголюються, корінь практично видний весь, і зуб починає бути дуже рухливий. І тут, на жаль, вже нічого не зробити, цей зуб будуть видаляти. Четвертий фактор – це можна навіть сказати, що це корисне видалення, тому що це зуби мудрості. Вони у нас розташовуються дуже далеко, ми не можемо добре почистити їх зубною щіткою. Навіть якщо ми можемо це зробити, ніхто не робить собі боляче, а це реально боляче, щоб туди дістати їх. Також вони можуть рости неправильно, і це змінює сам прикус. Тобто фронтальні зуби, які видні в посмішці, вони починають з'їжджатись між собою. І якраз одна із причин – це, можливо, самі зуби мудрості, які тиснули на зубний ряд. Також за неправильне проростання зубу мудрості можна потрапити на те, що прийдеться видаляти не тільки зуб мудрості, але й сусідній сьомий зуб, який буде в нього просто впиратися. Тому зуби мудрості – це така коварна штучка, з якою треба дуже обережно. І якщо вам прям рекомендують їх видаляти, то не бійтеся, наразі вже це не боляче і це правда треба робити.